Він захищає від зовнішнього шуму, потрібно подумати ще на стадії ремонту. Для цих цілей звукоізоляційними матеріалами обробляють стіни, двері, поли, якщо необхідно, стелю. Але не у всіх є можливість якісно провести звукоізоляційні роботи, особливо якщо квартира знімна або куплена на вторинному ринку. Ділимося корисними хитрощами, як зменшити рівень шуму без складного ремонту. Совет 1. Присуньте меблі до стіни. Від грамотного розміщення меблів частково залежить якість звукоізоляції в кімнаті. Наприклад, непоганим шумовим бар'єром стане високий книжкова шафа із дерева, присунутий до стіни. Якщо ж сусідська вітальня межує з вашій спальнею, то ліжко потрібно розміщувати подалі від стіни, або додати до неї масивне узголів'я з дерева або щільного матеріалу. Совет 2. Ставка на якісні пластикові вікна. Шум від довколишньої автотраси, майданчика для вигулу собак, жвавої вулиці може проникати в квартиру через неякісні або застарілі віконні конструкції. Замінивши їх на нові сертифіковані профілі і склопакети від перевірених виробників, ви відчуєте помітну різницю. Для кращого ефекту обирайте стеклопакети з високими звукоізоляційними властивостями і з товстим внешнім склом. Зменшити звуковий резонанс допоможе комбінація стекол відразу товщиною 6 м і 4 м або 6 м, 5 м і 4 м і різною дистанцією між ними. Совет 3. Повісьте щільні штори. Додатковою шумовий захистом з боку вікна стануть щільні портьєри або подвійні штори. Це відмінний варіант для спальні, оскільки такий завісу не тільки знизить уровень улічного шуму, але і вбереже від сонячного світла, спеки і протягів, як матеріал для щільних штор гарні оксамит, вельвет, жаккард, льон, парча. Шумопоглинаючі властивості штор збільшить декор у вигляді масивних карнизів, драпіровок або ламбрекенів. Совет 4. Постеліть пухнасті килими, підлоги з твердих порід дерева набагато ефективніше запобігають шум знизу, ніж тонкі покриття. Ще краще постелити поверх них килим або ковролін з довгим, пухнастим ворсом. Таке рішення вигідне і для сімей з маленькими дітьми, які своїми забавами нерідко докучають сусідам знизу. Якщо до стилю інтер'єру більше підходять килими з щільним, але тонким матеріалом джут льон, то стелити їх в 2-3 шари. Совет 5. Перевірте розетки. Несподіваним звуковим мостом може виявитися звичайна розетка. У панельних будинках отверстія для них наскрізні. Проблема вирішується, якщо всередину гнізд класти звукоізоляційну пробку з мінеральної вати або азбестової тканини. Найкраще довірити цю процедуру професійним електрикам. Оставшіся щелі можна закрити цементом і обробити силіконовим герметиком.
Звичайна монтажна піна не підійде через свою горючості. Совет 6. Усуньте зазори біля стояків опалення та водопостачання. Щоб уникнути зазорів і щілин при будівництві застосовуються спеціальні віброізоляційні гільзи, але на практиці вони нерідко відсутні, що знижує звукоізоляцію. Виправити цей будівельний шлюб нескладно. Навколо труби потрібно максимально, не наскрізь видалити цементний розчин, обернути трубу мінватою, азбестовою тканиною і стеклохолстом і знову зацементувати. Щілини в стиках закладають силіконовим герметиком. Апендицит – це запалення апендикса, тобто відростка сліпої кишки. Це маленький орган, який перестав брати участь в травленні. Найчастіше він запалюється у людей 10-30 років, але взагалі захворіти можна в будь-якому віці. УРВ з апендицитом стикається до мільйона чоловік щорічно. Ризик, що це захворювання рано чи пізно виникне і у вас, приблизно 7. Якщо вчасно не звернутися за допомогою, можна померти. Коли потрібно терміново викликати швидку, набирайте 103, 112 або ж звертайтеся до найближчого відділення невідкладної допомоги, якщо з'являються ці симптоми апендициту. Тягне біль в районі пупка або в правій нижній частині живота, іноді вона може віддавати в стегно. У більшості випадків біль є першою ознакою апендициту, втрата апетиту, слабкість, загальмованість, блідість, нудота і блювота. Іноді вони з'являються відразу, а іноді через кілька годин після виникнення болю. Холодний піт, здуття живота, складності з проходженням газів, часте серцебиття, підвищення температури. Іноді воно може бути незначним, трохи більше 37, іноді лихоманка стрибає майже до 39. Що робити, якщо ви сумніваєтеся? Апендицит – це якщо небезпечні симптоми начебто є, але самопочуття здається терпимим і не вимагає виклику швидкої. Перевірте себе за допомогою прийомів самодіагностики. Покашляти, якщо це апендицит, біль у правій частині живота посилиться, лежачи на лівому боці, злегка натисніть долонею на хворе місце, а потім швидко приберіть руку. При апендициті біль стане сильнішою саме в цей момент. Поверніться на лівий бік і витягніть ноги. При апендициті біль стане сильнішою, однак важливо розуміти, що до самодіагностики треба ставитися критично. Спостерігайте за своїм станом, якщо симптоми, що вказують на апендицит, стануть більш вираженими, негайно викликайте швидку або звертайтеся до відділення невідкладної допомоги. Високий ризик, що це все-таки апендицит і вам знадобиться термінова операція. Що не можна робити до огляду лікаря? По-перше, не можна приймати знеболюючі сорбенти або будь-які інші препарати, ставити клізми. Через самолікування симптоми можуть змінитися. Визначити апендицит буде важче. По-друге, не можна самостійно тиснути на живіт і намагатися промацати, що там захворіло. Через сильного впливу апендикс може Грубо кажучи, прорватися. Це призведе до ускладнень. Звідки береться апендицит? Навіщо потрібен апендикс? Сучасна наука представляє смутно, деякі вважають його марним рудиментом і підкріплюють цю версію тим, що після його видалення ніяких наслідків для здоров'я, як правило, не виникає. Інші припускають, що відросток служить своєрідним сховищем хороших бактерій, необхідним для перезавантаження мікрофлори кишечника, яка постраждала, наприклад, від діареї. Бактерій в апендиксі дійсно чимало, і саме вони часто винні в розвитку апендициту. Совет 8. Заведіть кімнатні рослини. Згадайте, як тихо і умиротворено буває в лісі. Живі рослини мають здатність поглинати шум, тому їх вигідно розміщувати біля вікон і зовнішніх дверних прорізів. Особливо ефективні великі рослини з масивною кроною. Розставляючи горщики з квітами на вікнах, не нашкодити природному освітленню кімнати, їх можна поставити і на сходових майданчиках, щоб трохи зменшити рівень шуму в під'їзді. Совет 9. Встановіть акустичні стелі. Останнім часом велику популярність набирають акустичні натяжні або підвісні стелі. У першому випадку акцент зроблений на спеціальну перфоровану тканину з відмінними звукоізолюючими властивостями. Акустичні підвісні системи подойдуть для просторих високих приміщень, оскільки віднімають помітну часть пространства 1, 2, 17 см. Вони рятують від гучних розмов музики, але сильний шум, звуки від домашнього кінотеатру і падаючих речей будуть все ж чутні, допоможе установка плаваючої підлоги. Совет 1.0. Позбудьтеся від щілин в дверних прорізах. Звукоізоляційні якості двері залежать від її матеріалу, якості порога і щільності притвору, менш ефективні в цьому випадку розсувні двері. Зменшити проникнення шума через орні двері можна, усунувши зазори і щілини між дверима і коробкою. До речі, монтажна піна добре проводить звук, не найкращий варіант. Замініть цементним розчином. Справляється із завданням і якісний дверний ущільнювач, а наявність порога знижує шум на 12. Думка експерта, як поліпшити звукоізоляцію вікон. Звичайно, установка сучасних пластикових вікон – хороший спосіб боротьби з вуличним шумом, але іноді звичайний двокамерний склопакет не вирішує проблему. Про те, як створити вдома комфортну обстановку і ідеальну тишу, розповідають фахівці компанії ВЕКА. Один ставка на результат максимальної звукоізоляції можна досягти за допомогою застосування і варіацій наступних комплектуючих і компонентів: двокамерний склопакет скла різної товщини і або скло триплекс різної ширини, дистанція між стеклами, профільна система з трьома контурами ущільнення, наприклад, ВЕКА Софтліне 8.2, 2. Лайфхак на замітку: ще один секрет максимальної звукоізоляції в двох контурах скління, тобто в установці відразу двох вікон.